Так, ну, в общем, перекладаю я вам цю мову Таро. Дивіться, сидять вони, значить, в Соледарі в такому в оточенні, напівоточенні, бачите, сидять поки що захищені. <clears throat> Оточення немає. Показують так, відкидають всі спроби договорняків різних, такого, знаєте, потім постійно йде монотонна якась робота. Да? Давайте подивимося взагалі перспективи, які небезпеки, які очікують, да? Соледар, захоплення, небезпеки, які очікують, і взагалі які перспективи розвитку подій. Давайте отак три карти візьму. Небезпеки там які. Ну, бачите, пролиті кубки, сльози, сльози, сум, печаль, да. Угу. Ризики, небезпеки. Що така ситуація буде, щось буде перекинуто, да, бачите? Тобто залишиться двоє, а троє. Ситуація буде не на користь. Так. І перспектива, щось зміниться, розбите серце і швидко. Щось зміниться, розбите серце і швидко. Ну, ви знаєте, можуть, можуть, друзі, я вам чесно скажу, там така ситуація, що можуть захопити Соледар. Можуть. Трансформація, розбите серце швидко, тобто можуть його взяти швидко, п'ятірка кубків перевернута, сум, печаль, да, близько тут, дивіться. Ось вони в напівоточенні, оточення ще немає, да? Ну, йде якась монотонна робота, захист, тобто просто протистояння сторін. Щоденна робота, те, що вони роблять завжди. Так, вони відкидають їх оці, відрізають їх якісь спроби поки що вийти там. Да? Але динаміка розвитку подій може бути така. Це по Соледару, друзі. По Соледару. Угу. Трансформація з розбитим серцем. Да, Соледар можуть забрати, взяти. Ну, таке показали. Так, ну, аналітики говорять, що нам на те не холодно, ні жарко, якщо вони його візьмуть, той Соледар навіть. Ні холодно, ні жарко. Давайте по Бахмуту глянемо, що по Бахмуту. По Бахмуту ситуація, да? Ситуація зараз у Бахмуті, в принципі, з точки зору Збройних сил України. Тобто, яка ситуація? Ну і динаміка, перспективи, динаміка розвитку подій. Давайте глянемо. Так, ситуація в Бахмуті. В Бахмуті ситуація зараз, зараз, так, ситуація зараз, зараз, так. І перспективи якісь на найближчий час. <clears throat> Ситуація в Бахмуті. Так, нема переходу, там воюють. Боже, там збройні мечі, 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 мечі. Дуже сумно. Щось нове буде. Так, щось буде по-новому, хтось кудись піде по-новому. Це що я маю на увазі? Хтось кудись піде. Що це мається на увазі? Так, дивіться, бачите, тут хоч хтось намагається звідкись вийти, да? Хтось намагається просунутись, але не виходить поки що, тому що сум, тому що немає, да, ну, немає цього суму. Так? А війна, війна, мечі, мечі, протистояння таке йде, бачите? Протистояння. І буде щось інакше, буде новий шлях. Щось буде інакше. Давайте подивимося, інакше це як? Інакше це як? Як це інакше щось нове? Король чаш. Ну, ще давайте. Король чаш. Нема балансу. Король чаш, нема балансу. Хто такий король чаш? Не зрозуміло. Не показують. Хто? Ну, давайте думати. Король чаш. Хто такий король чаш? Зараз я подумаю. Хто такий король чаш? Ну, давайте я так скажу, буде багато емоцій, це може бути не людина, це може бути просто така емоційна переповненість, да? Тривога, страх, неможливість тримати баланс, тобто або туди, або сюди вони йдуть, да? Тобто переходять з рук в руки, як це може бути. Так, і давайте подивимося ризики, які там існують в Бахмуті ризики і перспектива розвитку подій взагалі там, що там може бути для нас. Так, які там ризики, небезпеки, давайте глянемо перспектива розвитку подій в Бахмуті. Що там може бути, що там нам світить? Ну, тут, бачите, тут нормально, ризики, небезпеки, ресурси. Ну, тут показують, що, в принципі, достатньо всього, так? Тобто щось нове, може це... А, знаєте, як можна прочитати? Щось нове, може якась нова підтримка від люблячого короля, да? І він оці ось, навпаки, дисбаланс, оцей страх, він їх мінімізує. Може так бути. Так, ну давайте зараз ці три карти відкриємо, подивимося. Так, ну буде, бачите, дивіться спочатку, ось імператриця, как би ми сидимо, да, спокійно, тобто врешті-решт ми сидимо на своєму троні. Ну, Бахмут, дивіться, більш-менш така первосвященик перевернутий, це щось буде неправильно, буде щось якесь, ну, якесь таке буде разногласіє, рицарь кубків перевернутий, це теж може бути щось таке, така ситуація якась, знаєте, Ну, неприємні ситуації, да? Але врешті-решт імператриця, тобто ми, ну, є сподівання, що ми втримаємо, тому що, на відміну від Соледару, у нас тут ресурси є, і тут ми сидимо. Ну, такий от прогноз, в принципі, що Бахмут ми втримаємо. Якась, може, підтримка прийде нова. Є сподівання, що прийде нова підтримка від короля чаш. Від короля чаш, тобто від ну, союзників, від тих, хто нас підтримують. Так, дякую вам за перегляди, за вподобайки, коментарі, репости, поширення. Ну і бажаю нам всім мирного неба, тепла в оселях і гарних новин. До нових зустрічей!